І всім привіт-привіт, друзі, мене кличуть Коржик. І це вже друга частина нашого виживання на сервері NeSa World. Ми вже появилися в якомусь іншому місці. Добре, давайте не будемо багато говорити. Як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми вже з вами знайшли будинок, де ми з вами будемо робити наш дім. А саме це ось це місце. Тому давайте будемо е, прописувати команду ван і будемо приватити територію. Я хочу собі взяти трішечки місця ще в морі, ну, щоб було де порибачити, самі розумієте. Тому ставимо ось тут першу точку і біжимо далеко-далеко. Господи, нарешті я його заприватив. Чесно, я його запривачував десь хвилин десять, тому що я ніяк не міг, блін, попасти, то за великий. Але ось це, мені здається, тепер ідеальна територія для нашого з вами виживання. Але давайте почнемо не з будинку, а почнемо з того, що нам взагалі <laughs> потрібно їсти. І скоро ще й буде ніч, і нам потрібно знайти десь баранчика. Броні літачої я тепер не маю, так що прийдеться ходити. Оу-оу-оу-оу, подивіться, подивіться, і там навіть хтось вже будує свій будинок. О, ні, блін, блін, нас зараз з'їдять зомбі, а я не маю де переночувати. Пропоную швиденько добути декілька дерев і засісти в землю. Так, думаю, п'ять дерев для початку нам достатньо. Тепер давайте швиденько скрафтимо нам декілька досок і верстачок. Дуже швиденько давайте скрафтимо собі кірку і будемо копатися вниз. Е, ой, блін! Забув я, що в нас немає тут, що в нас немає простої сокири, а є хіба така для привату. Я ж без факелів, блін. Хоча якщо ми швиденько зараз крафтимо собі е, пічку, то можемо і в неї, в ній щось спалити, наприклад, сокиру для крафту. Здається, я щось знайшов, я знайшов печеру, оте, оце так ми з вами вдачно поселилися. Можливо, там навіть є алмази. В наступних серіях, або, можливо, навіть в цій серії ми туди обов'язково підемо. Так, добре, і... А, нам треба щось поставити. Блін, ми нічого не можемо поставити горіти, тому що, ну, тому що так не можна, на жаль. Тому прийдеться сидіти ось тут в темноті. Але, блін, мені треба щось їсти, але я не маю що. Ми, звісно, можемо піти ризикнути. Ну, добре, давайте. Я надіюсь, точно тепер нікого немає. І можемо піти швиденько забрати одну корівку з нами, тому, ну, корівка, ти мене, звісно, вибачай. Але мені дуже сильно потрібна їжа. Так, ми забрали трішечки їжі і можемо вертатися в наше, так сказати, логово. День вже, звісно, зовсім скоро, але, ну як, скоро, але не зовсім скоро. Це наше м'ясо нарешті жариться. Тепер, коли нам освіщує ось цю нашу землянку, так сказати, пічка, ми можемо сміло закривати. До речі, друзі, я тепер маю статус офіційного ютубера на сервері NeSa World. Не хочу хвалитися, <laughs> звісно.
Ей. Наше м'ясо вже пожарилось, але ми тепер не маємо що жарити, тому прийдеться дочекатися. Хоча ми можемо скрафтити собі меч, піти і не боятися, що нас з'їдять зомбі. Так ось, я тепер маю е, статус офіційного ютубера на сервері NeSa World, тому що ми з вами, до речі, разом, друзі, вступили в команду ютуберів NeSa World. Так, вже, друзі, наступив день, а це значить, що ми можемо з вами вилазити, забрати всі свої речі і, ну, якби, щось зробити. Пропоную поки що позначити ось тут, що, ну, якби тут печера є. І залишити ось таку ямку, щоб ми знали, що тут є е, наша землянка, так сказати. І піти на полювання, бо нам терміново просто потрібна шерсть. Але щось я баранчиків поблизу не бачу, бачу хіба свиньок, е, там корів багато є, але ніяк аж не баранчиків. Ай, блін, на мене павук напав чомусь. Е, так, добре, нам потрібен баранчик, ми чи, ми, ми чи знаємо. Поки що тут багато свиньок і курей. Але, ну, де баранчики? Це одна печера, будемо знати, добре. Є один варіант. Це е, телепортнутися на рандомну територію, і, можливо, там будуть баранчики, і ми їх, якби, добудемо шерсть з них, і вже вернемося до нашого дому. Так, давайте телепортнемося кудись, ну ми знову, звісно, телепортуємося в воду, в принципі, як завжди. Телепортувалися, але ми знову в тайзі. А це часом, до речі, не біля нашого будинку. О, друзі, яка випадковість. Ми зіспавнилися там, де, е, якби запривачена наша зона. Ось подивіться, де я тут так... Також. Тут є баранчики, точніше, я хотів сказати, але мене більше, блін, спущає, що це за така, блін, лабораторія. Я бачу селище. Ми можемо зараз піти подивитися на селище, що там є. Я думаю, ми там щось можемо, блін, получити. Тут, блін, в людей цілі, блін, заводи. Подивіться, я не знаю, що він цим всім робить, але дивно, дивно, я би собі такого не хотів, чесно. Добре, давайте краще підемо подивимося, що в нас є в селищі. А ми можемо тут накрасти їжі, чому б і ні. Я, звісно, дуже сильно перед вами вибачаюся, але в мене, самі знаєте, голодні часи, тому, блін, саме обідне, що тут, по-моєму, немає е, нігде кузниці. Я так розумію, цей ігрок тут вже побував, дивлячись на те, що тут твориться. А, блін, кузниці тут немає, на жаль. Так що звідси ми нічого не заберемо, крім їжі і шерсті. Я собі хочу зробити подвійне ліжко, тому нам ще не вистачає одної шерсті. Так, давайте попробуємо поторгуватися, що вони продають. Ага, цей продає тільки це, а ти що продаєш? Ти три ізумруди, а ти... О, о! Ми можемо ще назбирати ось стільки пшениці і купити за один смарагд вісім е, жарених курочок. Тому давайте зараз постараємося назбирати вісімнадцять пшениці. Нам ще не вистачає зовсім трішечки, так. І все, в нас є вісімнадцять, і тому давайте зараз підемо торгуватися. Ось, ось він. Так, добре, і получаємо наш смарагд. Так, добре, торгівля йде успішно. З тобою я точно не буду торгуватися. Добре, з тобою точно ні. З тобою можливо. Так, треба ще подивитися на інших селянинів. Наприклад, ні, вибач. А ти ні. А ні, ти зовсім невигідний. Більше селянинів ніде не ендермен. Е, блін, я навіть не знаю, чи торгуватися, чи краще зберегти цей один смарагд. Добре, давайте краще його збережемо. Я думаю, ми можемо знайти і покраще, е, якби продавця. Ура, ми знову на нашій території. Пропоную вам собі зробити поки що тимчасове ліжечко. До речі, подивіться, можна було поставити маркер, я тільки зараз це зрозумів. Але, блін, я міг поставити в тому цьому селищі маркери, але я цього не зробив, тому що я не знав. Так, добре, ліжко у нас є, так добігу поставлю. Їжі у нас якби достатньо, але це не м'ясо, нам потрібне м'ясо. Знаєте, я думаю, що ми правильно зробили, що не купляли вісім жарених курочок за один смарагд, тому що ми цих курочок можемо самі легко добути біля нашого дому. Скоро вже настане ніч, а ми все ще з вами, до речі, навіть не вибрали, який ми дім хочемо будувати. Так, добре, ми добули трішки їжі, можемо вертатися на нашу територію. Також я хочу собі зробити вудочку, щоб ми могли рибачити. Що ж, друзі, наша перша ніч в нашому, так сказати, домі. Так, звісно, ми тут не можемо заспати, тому що поки всі гравці не ляжуть, то ми не заспимо. І це, чесно, мінус. Тому що, блін, коли ми на відкритій території, то поспати нам дуже важливо. Добре, якщо ми хочемо побудувати наш дім, нам спочатку потрібно, звісно, розчистити територію. Тому давайте ми сходимо в нашу землянку, добудемо трішечки каменю, е, тому що, ну, нам потрібна, якби, кам'яна сокира краще, щоб ми могли ці дерева прибрати і зразу собі добути багато дерев, щоб побудувати дім. Так, чи сходити нам туди? Тут є вуголь і кріпери, але він сюди не може забратися, це добре. Тому давайте швиденько добудемо пару вуглю і вже потім підемо ще краще роздивимося цю печеру. Я думаю, вона достатньо велика і тут є на що подивитися. Але краще зараз тут не будемо розгулювати, а просто підемо наверх. Бо ще нас якийсь зомбі вб'є. Не знаю, мені здається, тут ніч йде занадто довго. Тож, давайте скрафтимо нам дерев'яну, ой, ще кам'яну сокиру. Сьогодні ми багато чого зробили. Ну що ж, друзі, я надіюсь, вам сподобалося це відео. Так, воно було не насиченим, але все ж ми сьогодні багато всього зробили. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылка в описі. Ну і, звісно, посилання на цей сервер, на сайт цього серверу я залишу в описі. Ну а з вами був я, Коржик, всім пока-пока.